В Івано-Франківську відсвяткували Богоявлення Господнє. Вперше християни східного обряду відзначили Йордан шостого січня. Водохреще завершує цикл різдвяно-новорічних свят. Традиційно в цей день священнослужителі освячують воду.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу Господеві помолімся.
Троїчне з'явилось поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином.
Нехай ця свячена вода очистить всю нечисть, щоб злі сили, злі духи тікали з нашої землі України, щоб на нашій землі повстав мир, Божа любов, благословення, а ми так всі збиралися молитовно, славили Превишнього Бога і просили Божого благословення для нас усіх.
Традиційно на Водохреще на березі Бистриці Надвірнянської зібралося чимало людей, щоби здійснити давній релігійний обряд пірнути в ополонку. Вважається, така святочна процедура оздоровлює душу та тіло.
Щороку підтримую цю традицію. Тепло, вода тепла відносно. Ну, порівняно, ну, було, було погірше. Я купався в горах, то було набагато гірше. А ну, тут зараз нормально, класно.
Аби йорданська купіль минула без пригод, місцеві органи влади вжили безпрецедентні заходи безпеки. На місцях масових купань були пости патрульної поліції та Національної гвардії, а ще мобільні пункти медиків та співробітників Де Ес Ен Ес.
Організація безпеки на найвищому рівні, працює Національна гвардія, водолазники, і Де Ес Ен Ес, працює поліція, муніципальна інспекція добродії, медики, всі на місці. Якщо в випадку чого, ми можемо в будь-який час відреагувати і, відповідно, прийняти всі заходи для того, щоб людям було безпечно. Друге питання, ми, як бачите, ми розклали намети, де люди можуть переодітися, погрітися. Ну, як бачите, є чай гарячий, уха, все є.
Під час нинішнього водохреща не було сильного морозу та снігу. Справжня зимова холоднеча розпочалась лише наступного дня. Як стверджує народне повір'я, така йорданська погода обіцяє багато хліба. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.